Це остання, напевно, частина, я так думаю. Розбираємо і збираємо, як ви вже поняли. Так, все. Це остання частина. Скажіть, ну чому це іменно остання частина? Буде ще частини. Буде частина, як ми будемо дещо цікаве робити в Майнкрафті. І, кстати, мені треба просте дерево. Давайте візьмемо сундучка. Я вам скажу чому, потім скажу чому. Давайте зробимо ліпшу файну погоду. Ясно, все. Бо чуть в мою хату, напевно, не попало. А я не хочу, щоб в мою хату попадало. Все. Тут теж можна защелити. Добре, давайте защелимо. Так, все. Залишилося 8. Улюблене моє число. Ну, і моє улюблене ще число не тільки 8, а 7 і 9. Чи 9, я забула. Так. Кстати, знайдіть тут багато вісімок. Думаю, ви вже знайшли і додали плюс, плюс, плюс. І вийшло 8. Напишіть блоки. Я зараз вам прочитаю всі блоки. Дошки з дуба. Блок меду. Гарбуз. Що це? Зараз, зараз, зараз. Спресований лід. Незерак. Незерак. О. Мандрове коріння. Скло. Копиця сіна. Пісок. Блок мозкових кораблів. Ого.
Грибосвітло. Ого. Вирізаний гарбуз. О, я вам ще це. А, гарбуз, так. Я вам це читала. А. Так, далі. Кругляк. Гравій. Блок заліза. Земля. Обсидіан. Плакучий обсидіан. Червоний пісок. Мандрова колода. Блок незеритового наросту. Багряний стовбур, багряний стовбур. Світло сіра вовна. Підзол. І саме майже останнє компостер. І останнє це кактус. Вам сподобалося, що я вам прочитала? Якщо так, то напишіть "Вау". Мені сподобалося і не треба все. І пишете, просто ставите на паузу відео і пишете. Послухайте дуже уважно, що ви пишете. Раз, два, три. Ставите на паузу і пишете то, що ви додали, і попалося вам 8. Якісь там були блоки 1, 2, 3, 4. Або давайте блоки зробимо по порядку. Дивіться, наприклад, прості 1, 2, 3. Якщо 4, якщо 5 нема, ну, я вам не кажу, що тут нема 5, а якщо би не було 5, то ви зразу приступаєте до 6, 7, 8. Це відео буде потім. По порядку називатися буде відео. По порядку. Все. Запам'ятали це слово? По. Повторяйте за мною. По. Ря. Д. Ку.
І все робите по порядку. Дивіться. По порядку, по порядку, буде все по порядку. Ні, давайте ліпше так буде. О, біла вовна. Біла вовна, та, правильно я прочитала. Вголос. Тут ще не тільки біла вовна, а сіра вовна. Тобто світло-сіра вовна. Ви бачили, там було яєчко. Давайте заберемо яєчко, і відео буде кінець. А хто слухав, молодець. А хто слухав моє реально повністю відео, той молодець. А хто не дивився і сказав: "Ай, подивлюся завтра". Куди це відео не дінеться? Це дуже важливо. А якщо ви просто забули або просто пішли спати, бо ви можете лягнути, наприклад, у 19:23, зараз така година, кстати. І ви можете сказати: "Ой, ой, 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 мені пора спати. Ой, я лягаю в 9 годині". Хто які лягає годині, напишіть у коментарях. А на цьому всім па-па-па. Ви були на каналі Соломіка Вероніка. Ні. Ніка. Солоніка. Соломіка Вероніка. Всім па-па-па-па.